А поки наливається чайок, я хочу з вами дещо чим поділитись. Дивіться, яку красу мені зробили. Це підставочки дерев'яні.
У мене ще краще, диви яка.
Отакої.
Вам не покажу. <laughs> Якщо що. Патріотизм зараз понад усе.
Яка краса.
Любі друзі.
Дякую. Тож, почнемо. Жорстке зчеплення повинно забезпечувати відстань між транспортними засобами не більше, ніж.
Знову про зчеплення.
5 варіантів відповіді.
Зчеплення буксирування. Так, теж, що я завалив минулого разу.
Буксирування.
Це те саме питання?
Але зчеплення жорстке. А то у нас було на гнучкому зчепленні. А в цей раз на жорсткому. В цей раз все по жорсткому.
4, 6. Є такий варіант.
Перший варіант. 1 метр, другий 2 метри, третій 3 метри, четвертий 4 метри і п'ятий 5 метрів.
Це так, як я минулого разу, здається, казав, да?
<laughs> Так, 1, 2.
Метр, 2, 3, 4, 5. Тобто мене почули.
Так, вони почули.
Значить, дивись, тут дещо інша ситуація. Жорстке зчеплення, так?
Повинно бути забезпечена відстань не більше тут.
Не більше, тобто мінімум якийсь можливо там.
Тут ключове не більше. Тобто це максимум, тобто не більше.
Ага, це максимум.
Не більше, ніж 1 метр, не більше, ніж 2, 3, 4 або 5 метрів.
А чому? Цікаво, що не може бути довге зчеплення.
Я правило не може бути. Більше, ніж можна, не можна.
Більше ніж. <laughs> Логіка пішла. <laughs> За це й вип'ємо. Угу. Значить так, зараз піде моя логіка, бо відповіді на це питання я теж не знаю. Метр, 2, 3, 4, 5.
Так, не більше, ніж 1 метр, 2 метри, 3.
Вірно. Якщо минулого разу я казав, що 3 метри мене не влаштовує, бо це дуже мало на гнучкому зчепленні, але ж це гнучке.
Але ж це гнучке, а тут інша справа.
А тут зчеплення, як воно називається? Жорстке, так?
Жорстке.
Я б обрав реально навпаки. Тобто на жорсткому зчепленні це повинна бути невелика відстань, так? Діапазону немає, так? Тобто треба конкретно до сказати, так?
Ну, тут так. Тут це максимальна відстань, тобто яка максимальна відстань дозволена?
До. Ну, дивись, тут йдемо навпаки. Мабуть, найбільше я відкидаю. Який це був варіант? П'ятий, так?
5. 5 метрів.
П'ятий я відкидаю. Далі йде 4. 4 це вже, в принципі, небагато. От або 4, або 3. Ну, В принципі, 4, 3.
Так, тому 1, 2 це дуже мало.
4 або 3. 1, 2 це дуже мало.
Максимум 1, ну це де таке
Ні, я думаю, що... Ні, може і на одному, можливо, якщо це невелика автівка, так, то можна і 1 метр, мабуть.
Так. Але це не максимум, я вважаю.
Але ж це не максимум. А я вважаю, що максимум нехай буде 4 метри.
4 метри. І правильний варіант відповіді 4 метри. Ух!
Оце я пішов.
Сьогодні ми вгадали.
Оце я пішов, так пішов. А ну давай, в тому ж режимі.
Наступний сет із трьох запитань буде про перетин перехресть.
Так, перехрестя – це моє улюблене, скажімо так. Особливо в наш час, коли вимикаються світлофори, і ніхто <laughs> не зна, коли йому можна їхати, куди йому можна повертати. Це просто якийсь стрес.
Тому я вибрала спеціально нерегульовані перехрестя.
Це моє. А ну давайте.
Отже, питання. Повертаючи ліворуч, на даному перехресті ви повинні. Три варіанти відповідей. Перше. Проїхати перехрестя першим. Друге. Дати дорогу тільки білому автомобілю. Третє. Дати дорогу білому і жовтому автомобілям.
Так, я розумію, що ця картиночка буде потім відображатися десь тут.
Десь буде.
Десь буде або тут. Значить, я буду трошки розтлумачувати свої думки, так?
Так.
Дивіться.
Що ви як водій бачите, під'їжджаючи до цього перехрестя?
Я як водій, я так розумію, оце за кермом, я такий їду собі по справах, так? І мені потрібно ліворуч.
Так.
То мигає світлофор, господи, світлофор, повторювач
Так. Так. Поворотів.
поворотів. Я їду по головній дорозі, так?
Знак про це нам сповіщає.
Про це нам сповіщає знак, так, і головна дорога змінює напрямок ліворуч, і мені потрібно ліворуч.
І головна дорога змінює напрямок ліворуч.
То чому я когось буду пропускати? Скажіть мені, будь ласка. Хто наглий, той і прав. Ні, жарти відкидаємо, реально. Головна дорога, напрямок теж вказаний, тут нема чого думати. Я керуюся знаком та проїжджаю перехрестя першим.
І правильний варіант відповіді 1. Проїхати перехрестя першим. Уху.
Так, проїхали і їдемо далі.
Проїжджаючи дане перехрестя, ви повинні. Перше. Дати дорогу тільки трамваю. Друге.
А, то трамвай.
Проїхати перехрестя першим. <laughs> Так, то трамвай. А ви думали, хто це?
Я не міг зрозуміти, що то зліва таке в мене.
Хто це підкрався?
Так, то трамвай.
І третє. Проїхати перехрестя після трамвая і синього автомобіля. Отакої.
Так. Поїхали, значить. По-перше, <laughs> Так, по-перше, трамвай – це те, чого в нас немає в місті, там, де я проживаю, та там, де найчастіше керую автівкою, так.
Трамвай.
Тому в таких випадках часто виникають деякі складності. Не тільки в мене. Це я загалом беру. От людина каталася в місті Суми і поїхала в Харків, а там трамвай є. І він такий: йоптить, це ж та сама машина. А ні, ось в чому тут буде заковирочка. Так, а ну повторіть ще раз питання.
Так, тут є підвох.
Значить, я бачу трамвай, я їду прямо. Чи куди я їду?
Ви повинні, перше, дати дорогу тільки трамваю.
Проїжджаючи перехрестя куди? Прямо?
Ну, судячи із малюнка, у вас не горить нічого, тобто повороти.
Немає, не горить ніде. Так, значить прямо. Так, я розумію. Так.
Отже, дати дорогу тільки трамваю. Проїхати перехрестя першим, отак. Проїхати перехрестя після трамвая і синього автомобіля. Тобто другим після трамвая, зовсім першим, ну так наглості набратись, або ж після всіх.
Так, я знаю, що багато хто поїхав би просто.
Хто наскільки чемний.
<laughs> Так, почнемо з того.
А трамвай, до речі, ж повертає.
А трамвай повертає, я бачу. В тому то я ж чому і питаю, бачиш?
А синій зовсім не зрозуміло, що там він робить.
Взагалі, в цій ситуації, коли ми маємо справу з трамваєм, так, наскільки я пам'ятаю, <laughs> а я не дуже пам'ятаю, <clears throat> то трамвай має перевагу. Ні?
Но не завжди.
В даній ситуації.
В даній ситуації так.
Має, вже мені підказали, бачите. А це неможливо, коли здаєш тести.
Ех.
Штраф. Значить так, трамвай має перевагу. Значить, я повинен точно проїхати перехрестя після трамвайчика. Так.
Але ж після трамвайчика і синього, чи просто після трамвайчика?
В синього головна дорога, що тут думать?
Що тут думати?
Що тут думать, люди добрі? Я пропускаю трамвайчика і синього пропускаю. І їду далі собі.
Отакої.
У справах. Це вже два перехрестя перетнув.
Тобто і вірний варіант відповіді третій. Проїхати перехрестя після трамвая і синього автомобіля.
Отакої. Годиться. Бачиш, два перехрестя так дивить до роботи доїду.
Поки що. Яка черговість проїзду даного перехрестя? Тобто нам всіх треба розставити по черзі. Отакої. Перше. Трамвай 1, трамвай 2, червоний, фіолетовий, зелений. Давайте роздивимось тепер.
Тіжика, пасатіже.
<laughs> Тепер давайте роздивимось.
Навіщо мені знати за всіх інших? Мені <laughs> потрібно знати, куди, коли мені їхати.
<laughs> Тільки за себе, так?
Ну, на що вони мені потрібні? По-перше, давайте звернемо уваги на знаки, так? Що ми бачимо на знаках? У нас є знак головної дороги, так? Та у нас є знак виїзд на... Ой, тобто, ну, ви зрозуміли, коротше, дати дорогу.
Дати дорогу.
Добре, що більш нема ніяких, це <laughs> трохи спрощує. І згадуємо, що я казав про трамвай, так? І починаємо, значить, керуватися. А ми де?
А тут трамваї на головній.
А, тут нема нас, так? Тут нас немає.
Ні, ми...
Ж таки нагадаю, так, що в трамваї, хоч би ми і вдвох були на головній, так я розумію. Чи, можливо, я вже щось не пам'ятаю. Якби і я, і трамвайчик. Ну, я, хоча мене рядом ж... А, о, червоний, якби я був, так, наприклад би. І він теж на головній, так, дорозі стоїть, і трамвай, то все одно хто має перевагу в даній ситуації? Трамваю, так чи не так?
Скоріш за все.
Скоріше за все, бо я, чесно, от признаюся, я не зовсім з трамваями там маю справу. Значить так, <clears throat> хай буде перший, проїжджає трамвай. Який трамвай?
Який?
Головна прямо йде дорога, прямо. Значить, перший проїжджає трамвай номер 2. Так? За ним йде трамвай номер 1.
Так.
Бо я вважаю, що хай трамваї роз'їдуться, а тоді вже ми поїдемо далі.
І у нас два пункти нам підходять. Це другий трамвай 2, трамвай 1, червоний, зелений, фіолетовий, або трамвай 2, трамвай 1, фіолетовий, червоний, зелений.
Фуф. Це дуже важко запам'ятати. Непогано бачити б відповіді. Може, наступного разу так зробимо, щоб не сама картиночка була мені. <laughs>
Без підсказок це все.
Та, які, о чому ви?
Експеримент чистий.
Так, значить, ще раз повторюю, бачачи цю картину, трамвай номер 2 перший, трамвай номер 1 другим. Далі я б пропустив би червоного.
Так.
Є такий варіант відповіді?
Є такий. Трамвай 2, трамвай 1, червоний, зелений, фіолетовий, або трамвай 2, трамвай 1, фіолетовий, червоний, зелений. Тобто тут або червоний, або фіолетовий.
Так, ну червоний. Я обираю той варіант, де третім проїжджає червоний.
Червоний, зелений, фіолетовий.
Червоний, зелений. Так, це моє. Мій варіант.
Моє. І правильний варіант відповіді. Другий. Трамвай 2, трамвай 1, червоний, зелений, фіолетовий. Рахунок поки що сухий.
2-0 насухо брию, тести ПДР.
І попереду три запитання з приводу знаків.
Оце я не люблю знаків.
Отакое. Зображений дорожній знак вказує. Перше. Дозволені напрямки руху на перехресті. Друге. Те, що на дорозі, яка перетинається, двосторонній рух. Третє. Напрямок руху по смузі для маршрутних транспортних засобів.
Оу, смузі.
<laughs> І четверте. На в'їзд на дорогу з реверсивним рухом.
Фуф. А тепер ще раз швиденько, аби. Так, перший варіант.
Дозволені напрямки руху на перехресті.
Ні.
Другий. Те, що на дорозі, яка перетинається, двосторонній рух.
Ні.
Напрямки руху по смузі для маршрутних транспортних засобів.
На виїзд на дорогу з реверсивним рухом. Воно.
Четвертий. Згадував, є такий знак, реально, що в нас є теж, не згадаю де, але є реверсивний рух. <laughs>
Напишіть, а ви такий бачили знак?
А ну.
І правильний варіант відповіді 4. На в'їзд на дорогу з реверсивним рухом.
От бачите як, воно десь там в підкірці, десь воно там ховається, ці знання, але вони повинні постійно повторюватись. Повинна бути або на практиці система повторювань, або ось така, яку пропонує Джена. Вечірком сіли, не полінувалися.
<laughs> Не кричи на моїх друзів.
Яке слово важке. Не полінувалися і трошечки там щось полистали, повсміхалися.
Їдемо далі. Наступний знак у нас поданий з перехрестям.
Тут в мене щось.
Отакої. Чи дозволено вам повернути ліворуч у зображеній ситуації? Ліворуч. Перше. Заборонено. Друге. Дозволено тільки в другий проїзд. Отакої. І третє. Дозволено тільки в обидва проїзди.
Стійте, стійте.
Тепер треба розібратися, що таке проїзд.
Що таке проїзди? Так, давайте так. В мене є виїзд, так, значить, дати дорогу.
Так. Дати дорогу знак.
І в мене є стрілочка вправо.
Так. Виїзд на дорогу з одностороннім рухом.
Так, і що в мене, значить, заборонено мені їхати. Чи дозволено, куди мені рухати треба? Прямо? Чи куди? Ні, не прямо. Ти казав, наліво.
Ні, нам треба ліворуч.
Так, чи дозволено мені ліворуч їхати, так?
Ліворуч.
А в мене є, значить, знак.
І варіанти відповідей. Заборонено. Дозволено тільки в другий проїзд.
Заборонено.
І дозволено в обидва проїзди. Тобто вони ще межують ці проїзди чомусь. Отакое.
О. Ні, ну якщо наліво другий проїзд, це вже не односторонка, а так воно і є ж, мабуть, так?
Це логічно. А так воно зазвичай і буває.
Тоді так, тоді не заборонено, тоді дозволено в отуди, другий проїзд, так.
В другий проїзд. І правильний варіант відповіді 2. Дозволено в другий проїзд. У якому з місць вам дозволено виконати стоянку в зображеній ситуації?
А в нас є знак, значить, заборони того, що ми хочемо зробити зі стрілочкою.
Зі стрілочкою.
Ця стрілочка нам доповнює умови, так?
Так.
Що нам не можна ставати до знаку, здається.
Мабуть.
А ну давайте варіанти відповідей. Так.
У місці А. У місці А чи Г.
Так, А чи Г убираємо, мені не подобається.
У місці Б.
Б.
У місці Б або В. У місці В або Г.
Б або В. Так, нам можна стати за знаком. Тобто
Мабуть.
Б, В.
Мені можна стати там, де БВ.
БВ. І правильний варіант відповіді у місцях Б або В.
Ну, а я що й кажу.
Безпечною дистанцією під час руху сухою дорогою на легковому автомобілі можна вважати відстань, яку автомобіль проїде не менше ніж за 1 секунду, за 2 секунди, за 3 секунди. Отака.
Що?
Отаке питання.
А ну ще раз давайте.
Безпечною дистанцією під час руху сухою дорогою на легковому автомобілі. Тобто дистанція, ну, міжмашинна, вони вважають, скоріш за все.
Ну так.
Вважається відстань, яку автомобіль проїде менш ніж за 1 секунду, за 2 секунди або за 3 секунди.
Чому вони його в секундах вимірюють?
А до речі, в Америці вимірюють здебільшого в секундах, а в нас прийнято більше в метрах.
Чому? Оце я ж теж знаю, що ми в метрах. Тобто був якийсь, чесно кажучи, вже і не згадаю вже, який там в метрах був шлях, але так, це було в метрах.
Запозичуємо
І безпечний в секундах, мені потрібно сказати.
в секундах.
І є два варіанти секунди.
Ну, вони вважають, напевно, якщо ми їдемо зі швидкістю 50 км на годину, ну, якщо це в місті, до речі. А якщо за містом?
От.
Заплутали.
Заплутали. Давай, значить, і два варіанти відповіді, так?
3. 1 секунда, 2 секунди і 3 секунди.
Три. Найбільший беру. Буде найбезпечніший.
Найбезпечніше.
Найбезпечніший був би.
Чим довше, тим краще.
Так, а що?
І правильний варіант відповіді – 2 секунди.
Це не мій варіант. Це другий варіант був. 2 секунди.
І, до речі, ніде в правилах дорожнього руху я не знайшла, на що вони опираються.
А я б от 3 взяв би і не не прогадав би.
І не прогадав би. До речі, скачала цю форму на сайті безпосередньо.
Тобто є варіант, значить, що це може бути і 3 секунди, так?
У них це 3.
У них.
Тобто, щоб здати безпосередньо вже водійське екзамен, водійський, тобто <laughs> треба дотримуватися 3. А якщо тестовий, то 2 вони вважають, що достатньо.
Достатньо, так?
Отака дурня.
Чесно кажучи, взагалі тут є над чим поміркувати.
Заплутали.
По-перше, дивно вимірювати дистанцію секундами.
Дуже.
Ну, дещо дивно для мене. Можливо, це нормально, але якось для мене це трошки дивно.
Просто секунди або там.
По-друге, чому не враховується знову ж таки стан дороги, так? Покриття дороги.
Кажуть тільки, щоб вона була суха.
Ну вони кажуть про це таке, так?
Безпечною дистанцією під час руху сухою дорогою на легковому автомобілі. Тобто вони дають легковий автомобіль і суху дорогу.
Сухою дорогою навколо. Вони ще ж не знають, що у нас ґрунтовки є.
Сухі, але ґрунтові.
Сухі, але такі, що краще б мокрі.
Краще б мокрі.
Добре. Ну що ж, не без біди. Але я вважаю, дивись, ну от я більшу дистанцію, наприклад, так, втримав на секунду на цілу.
Так.
Що це погано чи що?
Це чудесно.
Це чудесно, це чудово. Тобто я навпаки ще трохи там зберіг.
Комусь життя.
Під час гальмування двигуном на крутому схилі водій має вибрати передачу, виходячи з умов.
Так.
Перше. Три варіанти, до речі. Перше.
Взагалі не люблю.
Схили.
Ні, не схили. Як двигуном гальмувати не люблю, так.
Гальмувати двигуном. Треба берегти.
Двигуна. І да.
Отже, перше.
Так.
Чим крутіший спуск, тим вище передача. Друге. Чим крутіший спуск, тим нижче передача. І третє. Вибір передачі не залежить від крутизни спуску.
Другий варіант, звичайно.
І правильний варіант відповіді 2. Чим крутіший спуск, тим нижче передача.
Ну, звичайно.
А чому?
Чим крутіший спуск, так, тим більше хто працює? Сила тяжіння, чи хто у нас там вниз нас тягне, так? От, якщо ми вмикаємо першу передачу, так, гальмувати автомобіль буде сильніше.
Отакої.
Ну і другу менш сильніше, третю, на четвертій взагалі майже не буде. Ну, буде, але дуже слабенько.
А ви таке знали? Пишіть.
Ми так і знали.
А ми таке вже знали. Останнє запитання. О, кіт прийшов допомагати.
Без кота ніяк. Що це в тебе?
Чайку налити? Так, зачитуємо разом з котом.
Картинку бачу. Бачу картинку.
Останнє запитання. Увага. З метою належного прогнозування дорожньої обстановки і безпечного подальшого руху ви повинні більш розподілити увагу погляду на точці А чи точці В. Отакої.
Тобто це...
Тепер давайте згадувати, де ви там фокусуєте свій погляд, коли їдете.
А справді. Воно ж якось на автоматі все виникає, це все.
Чи посередині? А чому немає відповіді посередині?
Я насправді взагалі, ну, погляд бігає від точок, там, рухаючись, там, тири-пири.
Тут, виходячи з малюночка, вони мають на увазі, що десь якийсь поворот.
А, тобто, чи повинен я дивитися на край повороту, так?
І як прогнозувати тут?
Чи повинен я дивитися собі під колеса, як вони малюють? Глуздо дивитися на обочину, <laughs> якщо у нас попереду поворот.
Якщо попереду.
Тому я обираю в цьому дивному питанні, я обираю варіант там, де А.
Ще й крутий спуск. Тобто вдаль.
Ну, так, там, де у нас поворот починає відкриватися, скажімо так. Тобто ми починаємо там щось бачити. Звичайно, чого нам дивитись під колеса на обочину? Їжачка там хочемо побачити, чи що у нас там, чи білочку.
І правильний варіант відповіді перший в точці А.
В точці А.
Ну, такої.
Конхвету.
<laughs> Блін, наступного разу будуть конхвети.
Так, на сьогодні все. На сьогодні все.
На сьогодні все.
Ти знаєш, починаю звикати навіть дещо до цього. Це прикольно. А ще й корисно трошки.
Так.
А може, не трошки.
До речі, напишіть, скільки правильних відповідей дали ви.
Так. Бувайте.